10 років співпраці. Влада Прикарпаття та польського воєводства Ополє підсумували ювілей партнерства. Похвалитися є чим, стверджують чиновники. Ефективно діють спільні програми та проекти, підписані на обласному та міжрегіональному рівнях у більшості галузях. Це освіта, медицина, екологія, торгівля та сільське господарство.
Ряд підприємств по вирощуванню індиків, цілий ряд підприємств по вирощуванню там гусей в сільському господарстві, в торгівлі. Є промислові українсько-польські підприємства. У нас є порядка 156 малих підприємств, українсько-польських малих підприємств в області діє.
Запорука тісних дипломатичних стосунків – взаємопорозуміння між областями. А усі напрацювання – це спільна праця івано-франківців та поляків, ділиться Барбара Камінська. 10 років взаємин – це ще не кінець. У перспективі – нові взаємовигідні проекти.
На Opolszczyźnie.
У нас у Польщі Івано-Франківщина асоціюється з регіоном, з яким не просто підписані угоди. Це область, де реально робиться щось корисне. Нам приємно працювати з Прикарпаттям. І зупинятися ми не збираємося. В галузі охорони здоров'я плануємо працювати плідніше. Зокрема, у кардіології. Хочемо у жовтні запросити ваших кардіологів до нас на медичну конференцію. По освіті в планах теж низка договорів. Ми думаємо підписати угоду, за якою ваші студенти зможуть вчитися на факультетах Опольської політехніки.
Będzie
Найважливіші досягнення співпраці між Прикарпаттям та Ополє ще попереду, додають чиновники. Серед наступних масштабних проєктів, які сприятимуть європейській інтеграції Прикарпаття, створення у Польщі міжрегіонального інституту Карпат. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.